Шановні колеги, раді вітати вас на нашому заході. Хочу вам представити нашого доповідача Строкова Кристаліна Євгенівна, лікар-невролог вищої категорії кардіоневрологічного диспансеру міста Львів. Професійний досвід тридцять років. Тож надаю вам слово, Кристаліна Євгенівна.
Доброго дня! Рада вітати вас з славетного міста Лева. Зараз такий непростий час. Дякуємо фірмі за підтримку і за можливість прийняти участь у конференції, поділитися своїм досвідом. Досвід мій в роботі з Хелім є достатньо великий, позитивний, і з задоволенням поділюся результатами свого, своєї роботи і свого досвіду. Ми починаємо нашу презентацію і хочемо вам представити, хочу представити вам пацієнтів. І, напевно, перший слайд можна запускати. Тема нашої доповіді, моєї доповіді – це є терапія пацієнтів з неврологічними захворюваннями в кардіологічній практиці. В чому полягає ефективна терапія пацієнтів з клінічно підтвердженим І Х С? Вона включає комплексне обстеження, медикаментозна терапія відповідно протоколу для хворих з кардіологічними захворюваннями. І також ми під'єднували комплексні біорегуляційні препарати е, торгової марки Хель. Отож, ми розглянемо клінічний випадок номер один. Пацієнт сімдесятого року народження. Він поступив до нас в кардіологічний центр з діагнозом гіпертонічна хвороба. В супутньому в нього діагнозі звучав цукровий діабет і діабетична полінейропатія. Скарги його були основні кардіологічного характеру, і отож йому були призначені обстеження і лікування згідно гіпертонії, але також враховуючи, що цукровий діабет є великим фактором ризику ускладнень серцево-судинних захворювань, тож ми розглядали і лікування цукрового діабету, в тому числі і діабетичної полінейропатії, і також радикулопатії. Скаржився пацієнт при поступленні на болі в ногах, більше в правій, обмеження активних рухів, рухів в попереково-крижовому відділі і утруднену ходу. Хворому було проведено Ем Ер Те поперекового відділу хребта, де виявлено килу між ель чотири ель п'ять диску міжхребцевого диску шість міліметрів з конфліктом корінця справа. І також було виявлено лістез ель п'ять ес один до чотирьох міліметрів з підтисканням спинномозкового каналу і звуженням його на даному рівні. Клінічно при поступленні хворий мав тиск сто сорок на дев'яносто, синусовий ритм. В неврологічному, в неврологічному статусі в нього були сухожилкові рефлекси рівномірно знижені, колінні і ахілові.
Були розлади поверхневої чутливості по типу високі шкарпетки, глибока чутливість, функція тазових органів не була порушення, порушена, в нього була анталгічна поза і порушення статико-кінетичної функції хребта. Тобто пацієнт міг стояти не більше п'яти хвилин і йти не більше ста метрів. Далі він ходив за допомогою палички із-за вираженого болю і слабості в ногах, ногах і у правій нозі особливо. Йому був виставлений неврологічний діагноз вертеброгенний поперековий крижовий радикуліт справа і діабетична полінейропатія. І призначено лікування супутнє до основної терапії. Це був розчин траумелю з лімфоміозотом, які застосовувалися через день, згідно точок акупунктурних, Цель-Т один раз в три дні, дискус композитус і коензим композитум номер п'ять через день. І вони, дискус і коензим застосовувалися в один день, так само траумель, лімфоміозот в один день і Цель-Т ішов окремо. У нас на фоні цього лікування хворий відмічав виражений позитивний ефект. В нього зменшились болі, фактично болі в нас зменшилися десь на сьомий-восьмий день. Зменшили, <clears throat> збільшився об'єм активних рухів в кінцівках і в хребті, хворий міг більше стояти, довше пройти. Терапія була завершена на такій кількості, якій було вказано попередньо, і хворий був виписаний в задовільному стані додому. Враховуючи наявність у пацієнта серцево-судинної патології, а також цукрового діабету, було прийнято мною рішення додати до лікування препарати Хель, так як вони дуже гарно поєднуються з препаратами кардіологічної групи і не дають нам таких ускладнень, як нестероїдні протизапальні препарати і інші групи препаратів. Тому були вибрані препарати власне групи Хель. Другий випадок – пацієнт, якому шістдесят восьмого року народження, який має в своєму анамнезі стабільну стенокардію другого функціонального класу, пароксизмальну форму миготливої аритмії і гіпертонічну хворобу. Фактично, хворий знаходився під спостереженням кардіолога з приводу даного захворювання, основного кардіологічного, багато років. Хворому проводились певні обстеження і маніпуляції з приводу пароксизмальної форми миготливої аритмії, і там кардіологами було досягнено певні успіхи, але незважаючи на позитивний ефект від лікування, зменшення кількості пароксизмів Миготливої аритмії, зменшення нападів ангінозних, стабілізацію тиску, у хворого продовжували утримуватися болі у лівій половині грудної клітки, які тяжко нам пояснювалися серцево-судинними захворюваннями. І тому хворому були також проведені додаткові обстеження Ем ер те хребта, шийного і грудного відділу. Так, і також було виявлено, що у хворого є міжхребцеві, кили міжхребцевих дисків, і цей больовий синдром, який його достатньо довший час мучив, він також може бути пов'язаний з патологією хребта. Він відмічав болі в грудному відділі, обмеження активних рухів і напруження м'язів зліва. Ну, тут справа, тут зліва, так. Неврологічний діагноз звучав як остеохондроз грудного відділу хребта з корінцевим і болевим синдромом. Також пацієнту було призначено супутня терапія, так як ми не могли призначити пацієнту нестероїдні протизапальні препарати і препарати наші неврологічні, класичні, тому що в нього були часті порушення серцевого ритму і стабільна стенокардія, було також прийнято рішення призначити препарати групи Хель. І стандартно йому була проведена терапія траумель з лімфоміозотом і дискус композитом з коензимом номер десять через день. Фактично болі в нас зменшилися, ну, напевно, на десятій ін'єкції, тобто п'ять того і п'ять того ми застосовували через день ін'єкції, то болі зменшилися в нас на десятій. Але ми ще хотіли подивитися, чи оті екстрасистолії, які в нього є, чи також це є вплив хребта, чи це, чи це все-таки більше стенокардія і все-таки більше серцеві зміни. Ну, на жаль, от з аритмією нам не вдалося так швидко, не з аритмією, а з екстрасистолією, бо з аритмією в нього були застосовані зовсім інші протоколи лікування. От, так що, ну, на жаль, з екстрасистолами нам не вдалося, але ми досягли поставлених, поставленої мети, тобто ми зменшили болі пацієнта в хребті і фактично збільшився об'єм активних рухів. І я вам хочу ще сказати, що завдяки оцьому моменту хворий, що зменшилися болі, хворий став менш тривожний, тому що він весь час був в тривозі, що ці болі, які в нього є в грудній клітці, вони швидше за все пов'язані з серцево-судинним захворюванням. Але коли ми йому провели терапію і ці болі зменшилися, то все-таки рівень тривожності в нього набагато зменшився. Отже, пацієнт відмічав зменшення болю, покращення самопочуття і настрою, про що я вже вам пояснила, чому у нього покращився настрій. Дякую вам за увагу і дякую фірмі Направду, препарати, з якими приємно працювати і які дають очікуваний результат. Фактично, я працюю з препаратами групи Хель більше двадцяти років. Ну, вони мені дуже допомагають в практиці, і <clears throat> є такі моменти, де наші традиційні неврологічні препарати з кардіологічними не дуже добре поєднуються. І от, от тут ця ніша препаратів Хель, препарати тут проявляють себе у всій своїй силі, і тому дякую, що ви з нами далі є на ринку, і ми можемо допомагати пацієнтам завдяки вашим препаратам.
Кристаліна Євгенівна, ми вам дякуємо за таку чудову доповідь, за те, що розкрили, скажімо так, певні нюанси, де можна застосовувати ще наші препарати, оскільки, на мою думку, наші спеціалісти, які присутні на сьогоднішній день на круглому столі, для них це важливо, оскільки дуже часто, на жаль, останнім часом з'являються пацієнти, грубо кажучи, безальтернативні, так, так як ви сказали, що там є і поєднана і кардіологічна патологія, і неврологічна, але є певні протипокази з кардіологічної точки зору, де треба шукати альтернативу.
Так.
Дуже чудово, що ви знайшли цю альтернативу в препаратах компанії Хель. Думаю, надалі наша співпраця не скінчиться, а всі запитання, які виникли в наших учасників до вас, вони зможуть поставити вам в чаті або ж по завершенню доповіді другого нашого наступного спікера. Дякуємо вам, чекаємо на запитання.
Дякую, дякую за увагу. Дякую.
<laughs> Дякую.